Всім привіт! Не пройшло і три місяці нашої подорожі, і я нарешті вирішила зробити відео про маленьку частину нашої подорожі. Це національний парк Phong Nha, який знаходиться у центральному В'єтнамі. Це великий заповідник, і саме в ньому нам цікаві печери. Тут навіть є печера, яка вважається найбільшою у світі. Її відкрили відносно недавно, і люди, які відкрили, є ексклюзивними представниками, які водять туди тури. Але, на жаль, усі тури до дві тисячі шостого року розкуплені. Є тури на липень, і вони коштують від трьох тисяч доларів на людину. А поки що завтра ми йдемо на більш прості печери. Це буде моя така спроба зняти відео. Подивимося, як вийде. Цікаво, не цікаво. Знімати далі чи не знімати. <laughs> Все, погнали. Показую, як виглядає наш готель у Донхої. Це Мелія. Ми зняли його на два дні. Я дуже довго думала, де краще знімати, в самій Phong Nha чи у Донхої. Але все-таки вирішила у Донхої, тому що тут кращий інтернет. І тут ще є дюни, які ми зараз... Туалет, душ, ванна. А, дюни, які ми зараз вам покажемо. Повинно бути прикольно. Це наш багаж. У мене з собою міні-мультиварка і в чемодані срач, як, як завжди. Діма. Багаж Діми. Видно, у мене одні шмотки і у Діми одні зарядки. Хто чим займається? Ні, ну таке непогане робоче місце. Такий вид з вікна. До речі, я дивилася зараз в Аліканте Мелія коштує двісті п'ятдесят, здається, євро за добу. То ця Мелія шістдесят доларів зі сніданком. Отака різниця з ціною у В'єтнамі і з ціною в Аліканте. Так що думайте, де вигідніше відпочивати. Так, ми вирішили піднятись на місцеві дюни. Нас завезли кудись спочатку не туди, але тепер маю надію сюди. Від юга і майже Європа. Так само холодно. Ну що, Дім, як тобі дюни? Пісок. Пісок. Коротше так, ми точно сюди прийшли, тому що тут катаються баги і видно сліди, але просто, напевно, вже дуже пізно. І сьогодні пасмурний день і мокро, тому пісок. Пісок дуже вогкий і тут не прокатнешся з цієї горки. Так, ми забрались на гору, тут просто нереально дує вітер. Вау, вау.
Thank you.
Thank you so much. Bye-bye. I think uh, maybe a little uh, later because it's very cold and dews, yeah.
Yes, I know.
But in evening it also will be cool, yeah, in evening.
Yes, yes.
Okay, we...
You just break number one, call me.
Okay, okay.
Yeah. Electric car has the um about yeah, yeah over over yeah.
Open windows, yeah? Uh-huh. Okay, okay, got it.
Thank you.
Thank you so much. Так, це нам пропонують такий е, часовий тур по Донхою, але ми ще не знаємо, поїдемо чи ні, тому що реально дуже холодно. Можливо, вже післязавтра. Ми приїхали в готель. Отак виглядає моє волосся після дюн. У Діми волосся виглядає краще. Коротше, ми замерзли, будемо зараз пити чай і потрошку готуватись морально <laughs> до завтрашнього дня. На вулиці зараз така погода стала ще більш вітряна. Ми думали поїхати на такій машинці на тур, але просто, я думаю, ми замерзнемо і захворіємо, тому краще перенести це на післязавтра. Так, я йду в магазин, куплю собі та Дімі щось повечеряти і, можливо, куплю собі щось на завтра в дорогу. Вітер — це просто капець. Вінмарт — це, в принципі, їхні самі популярні продуктові магазини. Зараз підемо сюди, щось повибираємо. Оці штучки мені дуже подобаються. Це типу такі желейки. Але прикольно, що в Таїланді вони були з конджаку і вони були без цукру і без калорій. А тут на пачку десь по сорок калорій, ну це перебор. Є якісь такі готові штуки, всякі сосиски, зажарені курячі ножки. Це баньмі, солодка булочка, якісь горішки. Це ніби прикольна штука, але мені здається, тут теж куриця дуже сильно пережарена. Скіпаємо. Це взагалі не зрозуміло, що. І якісь суші, і теж не зрозуміло, що. Ну, такое. Слабенько, звісно, слабенько. Шукаємо далі. Прикольно, якісь кейки з дуріаном перший раз таки бачу. Оце виглядає прикольно. Може, Дімі взяти таку штуку. Це також дуріан кейк. Ну, Діма не дуже любить дуріан. І він реально, він реально воняє. Реально трохи воняє. Може, це, звісно, щось інше воняє, але щось точно воняє. Прикольно, величезні чорні багети. Я такі перший раз бачу. Вони просто угольні. Це звичайні.
Ну, вибір хліба в них також не дуже великий. По п'ятнадцять тисяч донгів і по сім. Так, а це наш любимий відділ, то що надо. Напевно, я собі візьму курочку і приготую її вдома. Отаку я минулий раз брала, була непогана. Також знайшла кімчі, візьму собі, мені дуже подобається саме ця фірма. Тут ще є інші, але якась дуже велика пачка. Оце якраз на один раз. На сто грам, до речі, двадцять калорій. Кайфово. Також, можливо, візьму, зварю кукурузки. Тут дуже-дуже класна кукуруза. От місцеві її не дуже смачно готують на грилі. В мене в мультиварці виходить набагато смачніше. Прикольно, у них продається типу такий смеш авокадо в стаканчиках. Також оце прикольний фрукт, схожий на наше яблуко чимось, але трохи більш не такий жорсткий. Пітахая вже нарізана. Ось також цей фрукт як виглядає повний. Отакі яблучка теж у них дуже непогані. Ну і більш класичні фрукти. Це вже, напевно, вони імпортують. Яблука, мені здається, у них не варто купляти, бо вони якісь всі на вигляд такі пластикові. А на запах? До речі, на запах пахучі. Може взяти пару штук. Візьму пару штук на завтра. Так, мільйон всяких манго. Можна також на вечір взяти якесь, але не знаю яке, вони всі різні. Ого, це якийсь просто величезний. Перший раз таки бачу величезне манго. Ого. Я зазвичай беру такі. Ні, це якийсь зелений. Напевно, отакі я беру. О, оце непоганий на вигляд. І оцей непоганий. Ні, манго не хочу, може краще диньку візьму. Або помелу. Якісь дуже-дуже дивні авокадо. Так, це авокадо. <laughs> Прикол. Апельсини, пітахая,
Hãy đến Winmart để có tươi ngon thượng hạng, an tâm sức khỏe gia đình.
помела. тридцять дев'ять взагалі дуже дешево. О, це прикольно. Але вона Куплю оцю помелу. Виглядає прикольно. Так, ще знайшла якийсь такий напіточок Zero Calories. Спробуємо. Прикольно, тут продаються такі курячі ніжки. Я пам'ятаю, колись в дитинстві мама любила робити бульйон, і я більше всього в цьому бульйоні роби, любила от такі ніжки. А тут дивіться, скільки хочеш. Одна ніжка, дев'ять донгів. Це взагалі якісь копійки. Так, приготувала собі такий салат з тунця. І тут в мене ще вариться кукурузка, ще вода не закипіла. Я все роблю в ванні, тому що тут класна витяжка, нічого не буде чути. Отак то все виглядало. Такий імпровізований кухонний столик. <laughs> І ще нарізала помелку, але мені здається, що вона якась буде суха. Так, всім доброго ранку. Ми вже прийшли на сніданок. Понабирали собі такої їжі. Зараз буду з цього всього робити бутерброди. Чекаю повідомлення з номером машини від тих, з ким я вчора зв'язувалася з приводу трансферу, але півгодини залишилось, мені ніхто нічого не пише. Маю надію, що мене не скаманули і все ж таки мені хтось відповість. Смачного. Так, якось так все виглядає після. Не знаю, наскільки апетитно, взагалі не апетитно, але я дуже поспішала, тому що вже час. Відповів мені мій в'єтнамець, сказав, все добре, типу не кипішуй, водій буде. Так що все окей. Печерки будуть, <laughs> все в силі. сімдесят три А сто вісімдесят дев'ять. Так, на такі машинки ми сьогодні будемо їздити по нашим печеркам. А він там?
Excuse me.
Yeah.
Uh, is your name?
Yeah, yeah, it's me. Yeah, it's your car, yeah.
It's you?
Uh-huh, yeah, yeah, yeah.
Uh, yeah. Uh, go to uh, Paradise Cave.
Okay. Uh, to the caves, caves, yeah?
Paradise Cave and uh, Phong Nha.
Phong Nha, Phong Nha and Paradise Cave, yeah?
Yeah.
Yeah, yeah, yeah.
One hour. One hour. One hour.
One hour, okay.
Uh, twenty minutes.
Okay, okay.
Paradise Cave. Uh, yeah. Yeah.
Yeah, it's me, yeah. Okay, let's go.
Okay.
Так, ми вже приїхали в першу точку нашого назначення. Це райська печера. Так, зараз будемо купляти квитки. Adult двісті п'ятдесят тисяч. двісті п'ятдесят тисяч донгів – це скільки? десять доларів. Ну, взагалі, типу, дуже, дуже cheap. Діма спитав, чи приймають карту. Карту не приймають, тому прийдеться платити донгами. Yeah, together, yeah.
Yes, together. Значить, правильно.
Ну, все правильно.
Thank you.
So it's discount?
Yes.
Вау. Типу, восьме березня і, да?
А, угу, да.
І мені безкоштовний вхід?
Та ні, не безкоштовно, і тобі знижка, да.
Зі знижкою, так?
п'ятдесят тисяч, мабуть, знижка.
О, скільки вони знижку зробили?
Ну, типу п'ятдесят тисяч, два долари.
Прикольно, прикольно. Е, з Міжнародним жіночим днем. Ну, бач, це ж В'єтнам, він був в Совєтському Союзі, да?
Він не був у Радянському Союзі.
Ну, як це сказати правильно? Добре, він не був в Совєтському Союзі, він був під Совєтським Союзом. Ну, плюс-мінус. Так, отакий нам дали квиточок. Оп. Дон Тієнг Донг. Просто райська печера, бо це поки скажеш, то я не знаю. Тхон, Тін, Тхон. Коротше, вони, блін, все це Донг, Деон, Донг, Тхон. А, просто райська печера. Йдемо в райську печеру. <laughs> Так, можна доїхати на отакій машинці, але ми підемо пішочком. Зараз знайдемо, куди йти. Он Walking Way. Якісь прикольні дерева по дорозі. Щось середнє між ліаною і не знаю між чим. Схоже на те, що ми прийшли. Гори. Красота. Не знаю, що за сходи, але я думаю, що да, нам сюди. Бо всі йдуть сюди, і ми зараз підемо сюди. Ми дійшли до входу у райську печеру. Let's go! Так, коротко розкажу про цю печеру. Те, що мені сьогодні розказав чат джі пі ті і Вікіпедія. Вона повністю називається Тієн Діонг, але це дуже важко, тому її просто всі називають райська печера. А райська, тому що вона вважається однією з найкрасивіших печер, яка є у цьому комплексі. Звісно, крім самої великої печери, це Сон Донг, але як я вже розказувала вчора, що туди є тільки обмежена кількість пермітів, і там все заброньовано до двадцять шостого року, до липня. І такий тур коштує три тисячі доларів на людину, тобто дуже доволі небюджетно. Ця печера була відкрита у дві тисячі десятому році. Спочатку її відкрили місцеві жителі, а потім сюди приїхали британські спелеологи, і за перший рік вони, по-моєму, п'ять кілометрів очистили, дослідили, і потім на протязі вже декілька років усю печеру, і її довжина тридцять кілометрів. А туристичний шлях – це всього один кілометр. Тобто ми проходимо тільки одну тридцяту цієї печери, яка гарно освітлена, обладнана ступеньками, лестницями, ось.
Блін, але реально це просто космос якийсь, я не знаю, якийсь Марс. Ми були в печері, здається, в Чорногорії, але це, звісно, не можна порівнювати. Ну, поки що це така сама-сама топова печера, де ми були. Ну, просто, просто кайф, я не знаю. Я не знаю. Не хочеться звідси йти, просто хочеться все роздивлятись, реально дуже-дуже гарно. Все, ми вже оглянули райську печеру, були десь годинки дві. Реально дуже довго знімали, фоткали, тому що дуже гарно. Все, далі спускаємось до нашого водія, відпочиваємо трошки і їдемо на наступну печеру. Це печера Phong Nha, і біля неї ще печера... <laughs> Боже, я постійно путаюсь в цих назвах. Коротше, там дві печери. Прикол в тому, що це суха печера, а та печера буде мокра, тобто туди не можна пройти без човна. Тобто ми спочатку пливемо на човні, а потім уже ходимо по печерці. Go. Блін, дуже прикольний корінь, як стіна. Ми трохи тут стали відпочинь. Блін, мене вже реально ноги болять. Перерізаю дорогу, дуже прикольно виглядає. Ти таке бачив коли-небудь? А де ложечка? Ти вже знімаєш?
Так.
О, знайшла ложечку. Так, ми вже приїхали до нашої другої точки. Ми, як завжди, в режимі. Я приготувала з собою курочку, рисик. І ще набрала всяких ніштяків, бананчиків, йогурт, печеньки, зірожки, кімчі. Ну, кімчі, наверное, не буду розкривати, бо я всю пачку не з'їм. Так що не пропадем. Приємного мені апетиту з таким видом. Диви, це просто. А? Ну, от хто б ще рісі з таким видом покушав? А? Це просто капець. А, до речі, вийшло смачно. Я навчилася смачно варити. Так, ми їдемо на дві печери.
Угу.
сто п'ятдесят вхід в одну, вісімдесят в іншу. І е, п'ятсот п'ятдесят тисяч – це бот. У нас буде private boat.
Thuyền một nơi đó. Hoa hoa đẩy lên đó. Cả cả thuyền lên đấy.
It's the boat number one two five.
Окей. Thank you.
Thank you.
Cái chọn số ba công sinh họ đang làm tôi khách có đi vào đó không? Kéo ra lên đây.
Доїхали до другої печери. Зараз ми піднімемося, і вона буде десь згори. До цих печер ти не можеш дійти, ти тільки повинен брати лодку і на лодці пливсти. Ми взяли лодку на двох, тому що ніхто більш не хотів їхати в цю печеру. Всі хотіли тільки в одну їхати, але от я саме тому й не взяла якийсь груповий тур, бо я хотіла потрапити на цю печеру, тому що зверху там повинні бути красиві види. Ось, тому у нас така була private boat. Десь хвилин двадцять п'ять ми сюди їхали. Дуже-дуже гарно, реально як аватар. Я взагалі кайфанула, дуже круто. Ось, і зараз підемо і покажемо вам нашу другу печеру. Ось вона, Дон Тієн Сон. Вони реально, блін, всі Дон Тієн, Дон... От реально попередня печера була Тієн Ден, а це Тієн Сон. Ладно, Тієн Сон легко запомнити. Це якісь, типа, десять синів, поняв? Спочатку в temple чи в печеру? Можна в temple, да, зайти? Тут реально майже нікого немає, тому що дуже важко йти. Мені воно нагадує спуск в сінот, як в Мексиці. Скажи? Походу, ми реально тут самі. Кайф. Так, чим важче кудись дістатись, чим більше шанс, що тут не буде людей. <laughs> Все як в житті. Те, що просто й легко, там всі. Там, де важко, там тільки ти. <laughs> Ну і ще парочку таких же, як ти, відбитих. <laughs> Дуже кайфово. Реально сюди був підйом, отакі сходи. Не знаю, скільки їх було, може більше, ніж п'ятсот тисяч. Але це вартувало того, щоб сюди прийти. Просто нереально круто.
І все це для нас. Коли ти усвідомлюєш це, що це просто все створювалось мільйони років, і, можливо, ці стіни бачили, я не знаю, <laughs> мамонтів, динозаврів. Круто. Тут реально ніби якась інша планета просто, я не знаю. Ми дійшли до кінця печери. Отак виглядає фінальна точка. То я кажу Дімі, мені нагадує, як ніби якась фінальна сцена з Діабло для битви з головним босом. Ну, типу, така велика арена. <laughs> Просто такий епічний вид. Ну, я не знаю, як це описати. Я не знаю, як це передає відео, але очима дивитися просто щось нереальне. І прикольно, що тут просто нікого немає. Але мені ця печера, на мій особистий смак, навіть більше сподобалась, ніж райська. Знову ж таки, можливо, тому що атмосфера, або ти там постійно пропускав людей, а тут ти просто сам. Не знаю, можна наснімати відео, нафоткатись, накричатись, <laughs> просто робити все, що завгодно, і це все твоє. Типу, просто кайф. Але ехо не дуже чути. Все, у нас залишилась остання печера Phong Nha, одна з самих популярних, яка проходить в підземній річці. Зараз вже біжимо, бо реально вони десь запанікували, де ми ділися, і вже нас шукали. Можливо, не всі туристи так довго лазять в цих печерах, але ми так просто кайфанули. Дуже довго були, походу. Ну, в принципі, отак виглядає третя печерка. Тебе просто везуть на лодці, і ти лежиш, чилиш. Вони підняли ще дах. І можна отак привтикати на стелю. Взагалі інший вайб. Якби ми тут були довше, можна було піти і на більше печер. Мені здається, вони всі такі по-своєму прикольні. Але я не знаю, мені здається, тут їх більше тридцяти.
Це тут треба, коротше, два місяці жити <laughs> і кожен день ходити по три печери. Ну, але от три печери для якогось такого загального враження, мені здається, супер. Зазвичай туристів возять у дві печери. Саму першу, де ми були, і в цю. А другу пропускають, тому що туди важко йти. Але от для повної картинки от дві печери мало, три печери якраз класно. Може, всі екскурсії, вони потім їдуть ще кудись півтори години на обід. Простіше взяти з собою просто якийсь перекус і більше побачити, чим просто, не знаю, годину в тупу кудись їхати, щоб поїсти ще й е, несмачної їди, як воно буває на цьому буфеті, е, куди звозять всіх е, туристів. Так що мені здається, що от прям сьогодні все топово вийшло. Що ти скажеш? Оператор каже, що топ. Настя самий класний організатор. <laughs>